Пане Валерію, п'ять матчів в серії було, неймовірна серія. Як можна оцінити сьогоднішній матч? Ну, в принципі, сьогодні у вас не пішло з самого початку. Як можна оцінити всю півфінальну серію з Хітом?
Ну, дійсно, серія війде в історію по накалу, по емоціям. Перш за все, подякую супернику за таку серію. Я надію, що наш внутрішній закалився стержень, і ми розуміємо, що ми недалеко. На жаль, сьогодні дійсно так вийшло, що і там, де тоненько порвалися стандарти, і сама емоція була десь не на нашу користь. Суперник зробив висновки після попереднього матчу. Ми також розбиралися і, на жаль, задалеко відпустили в першому таймі. Важко, важко. І будемо робити висновки, проаналізуємо. І нас чекає бронзова серія, ось так.
Що ви думаєте про бронзову серію? Там кардинал, ваші кривдники в кубку і наші.
Та, ну, зараз не буду говорити, тому що треба підготуватися. Сьогодні треба видихнути після цього матчу, взяти все корисне, що ми напрацьовували, і налаштовуватись, що легко не буде.